Дорогі діти, учні, батьки, позаду ще один навчальний рік. Підсумовуючи, хочу сказати, що він був більш стабільним, ніж попередній, насичений і по-своєму цікавий і результативний. Ми зберегли учнівський і педагогічний склад ліцею, а це головне. Головне тому, що є діти, які бажають отримувати українську освіту. І саме в нашому ліцеї. В цьому році ми маємо гарні результати. 40 відмінників навчання. 5 учнів закінчили 9 клас з відзнакою. Дві випускниці 11 класу мають золоту медаль. У нас було за цей рік багато конкурсів, тому ми маємо переможців в предметних олімпіадах міського і обласного рівнів, інтернет-олімпіадах на платформі «На урок». Величезна кількість протягом року була переможців у творчих, спортивних, інтелектуальних конкурсах. І тому ми навіть вирішили сьогодні провести вечірні зустрічі «Ліцейський Олімп» і відзначити учнів, які були самими активними в цьому навчальному році, відзначити відмінників навчання, відзначити батьків, які були поряд з класним керівником і втілювали ідеї школи у життя. Дякую вам всім, діти, колеги, батьки, за таку наполегливу роботу, за співпрацю, за любов до рідного ліцею. Незвичайний сьогодні останній дзвоник для наших першокласників. Він перший в їх шкільному житті. І я вірю, що їх буде ще багато-багато. І прийде час, і ви побачите цей дзвоник на нашому шкільному подвір'ї. Для наших дев'ятикласників це дзвоник роздумів, чи продовжити далі навчання в нашому ліцеї, чи обрати собі якийсь інший навчальний заклад і інший шлях в житті.
Сумно нашим одинадцятикласникам. Ми сподівалися, що сьогодні побачимо ваш шкільний вальс. Але, на жаль, поки що доведеться почекати. І для вас наш дзвоник звучить віртуальний. Але зустріч у нас з вами ще попереду, і буде у вас випускний. Я хочу побажати, щоб оте почуття шкільної дружби, взаємовідносин у вас залишилось і в подальшому. Щоб ви мали можливість спілкуватися зі своїм класним керівником Надією Константинівною і зі всіма вчителями, які вам допомагали на вашій шкільній дорозі. Бажаю, щоб всі ваші плани виповнилися, щоб ваша життєва дорога не була складною, але це дуже відповідально обрати правильний шлях в своєму житті, йти до своєї мети. Вітаю всіх зі святом останнього дзвоника. Бажаю цікавих канікул і відпочинку. До зустрічі у вересні місяці.
Шановні учні, колеги, батьки, вітаю вас із закінченням навчального року. Він був непростий, повний викликів, але й досягнень. Дорогі мої колеги, я щиро дякую вам за ваш професіоналізм і самовідданість. Величезна подяка і вам, наші батьки, за постійну підтримку і допомогу. Найкращі наші учні, ви вчилися, досягали нових успіхів. Бажаю вам не зупинятися на досягнутому, прагнути нових знань, нових вершин і нових перемог. Особливо моє звернення до наших випускників. Любі мої, ми з 5 класу з вами крок за кроком вивчали історію нашої держави. І тепер, де б ви не були, в якому куточку планети Земля, пам'ятайте, що ви є громадянами вільної, нескореної України. І я впевнена, що саме ви зможете змінити світ на краще. Усіх ще раз зі святом і до зустрічі у вільній новій Каховці.
Любі учні, шановні батьки, дорогі мої колеги, ми з вами разом перегорнули іще одну сторінку шкільного життя. Наші першокласники стали довженківцями і гордо понесуть це звання через усі шкільні роки. Наші четверокласники радіють від того, що подолали ще одну сходинку, і вони прощаються із початковою школою. Нелегким видався рік, але ми несемо гідно цю планку довженківців.
Ми з вами розкидані по всьому світу, але ми об'єднані ліцеєм №1 і мрією повернутися у наше рідне місто, у Нову Каховку. І я вірю, що так обов'язково буде. І ми відсвяткуємо з вами багато-багато шкільних свят. А сьогодні я вас вітаю із святом останнього дзвоника 2023-2024 навчального року. Всім учням я бажаю веселих, яскравих, змістовних канікул. А нашим випускникам я бажаю успішно здати іспити і вступити в омріяні вузи.
Звучить останній дзвоник 2023-2024 навчального року.
Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвоніть останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають. Хмари голубі у небі тануть, зоряні дощі в долоні б'ють. Вже випускники дорослі стали, на урок останній раз йдуть. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.